Яка у вас душа? Земна, міжпланетна зоряна чи, може, янгольська? Кожна з них має свою унікальну місію на землі, призначення. Перші – це земні душі, мають глибокий зв'язок із землею та її енергіями. Вони часто зосереджені на матеріальних аспектах життя, енергійні, амбітні та більш зосереджені на матеріальних досягненнях і успіху в цьому житті. Деякі з них особливо прагнуть досягнути гармонії з природою. Земна душа проживає сотні, а іноді навіть тисячі життів тут на землі. Другі – це міжпланетні зоряні душі, не з цього світу. Ось саме так вони себе відчувають на землі, мають зв'язок з іншими вимірами або планетами, мають місію допомогти людству підняти свою свідомість вище земного рівня. Приходять зоряні душі з найвіддаленіших куточків Всесвіту, з розвинутих цивілізацій на інших планетах. В них головне призначення – поділитися знаннями і досвідом з людством. Мудрі, спокійні та мають глибоке розуміння життя. І третій тип – це янгольські душі. Мають сильний зв'язок з ангельськими сферами. Вони часто відчувають покликання допомагати іншим, надаючи підтримку та зцілення. Несуть енергію любові та глибокого співчуття. Їх призначення – приносити в цей світ мир та гармонію. Кожна душа важлива, у кожної є своє призначення. Хотіли б дізнатися, яка саме душа у вас?